Вітаю, вітаю! Сьогодні на черзі Лепреконський боржок 7 і це Амазонський лабіринт. Так, йдемо на локацію з човнами. Зі мною одноклубник чемно поділився міточкою, дякую. Тому я не шукала інші мітки. Ловимо івентову рибу, заявлену в завданні, на ті ж самі наживки, які були і в попередніх боржках. Це івентові три: черв'як, коник, хуліган і фрукти мариновані. Ну і я ще додаю ці звичайні наживки: це кукурудза, горох, каму-каму, шайнер, мотиль, бабка. Так, що ще хотіла сказати. Ці завдання по лепреконським боржкам відкриваються заново, коли ви їх пройшли. І будуть відкриватися, мені здається, до тих пір, поки ви не накопичите певну кількість конюшинок конів для виконання всіх цих завдань події. Тому, якщо будете фармити, продовжувати рибку, то я рекомендую все ж таки Амазонський лабіринт. За це завдання дають аж 77 конюшинок конів, тобто, щоб накопичити на каяк, наприклад, то потрібно скільки, ну, майже 10-11 разів, да? Там 777 треба конюшинок конів. В общем, ну, якось так. Да. Або купити паки за біткоїни. Ну, або купити пакети за реальні кошти. Отже, всі лепреконські боржки показала, а далі підемо плавати під підковами. Дякую за увагу, всім па-па!